Всіх вітаю. Піду до своїх улюбленців. Джек, хочеш гуляти? Іди. Тихенько. Йдемо до курочок. Ідемо до курочок. Ідемо сюди. Що вони там роблять? Ану, йди подивись. Що ви тут? Ой, не поїли зеленого. Нате, от ще оце вам. Люблять такі очистки вони їсти. Не так. О, бачите їх? Вже линяють. Петя. Джек! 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 Піду подивлюся, чи ви щось знесли сьогодні. Де ти бігаєш? На. Біжи в садочок. Біжи, я зараз прийду, подивлюсь до курочок. О, бачиш, як кісточка добра. Подивлюсь до курочок. І чим ви нас сьогодні порадуєте? Одне. О, сьогодні. І тут чотири. Це вже п'ять. І тут одне. Шість. Ой, і тут одне. Сім. Тут нема. І тут нема. Сім сьогодні, молодці. Бо вчора було лише чотири. Ідіть їжте, йдіть.